Новий корпус постраждав дуже сильно. На даний момент неможливо надавати допомогу, бо немає водопостачання, немає електрики, є затоплення і так далі, тому подібне. Тобто різні відділення отримали різної ступені важкості <clears throat> руйнування, але якщо підсумувати, то на даний момент надавати допомогу неможливо. Но дванадцять в важкому стані, тобто вони зараз будуть з боксів, будуть організовані трансфери і заходити в бокси іншої медичної установи. Інші, хто більш стабільний, це більше п'ятдесяти пацієнтів, вони отримали інформацію на релокацію відділення. Ми переїжджаємо і з пацієнтами, і з певним обладнанням, ліками, і медичною командою. Заходимо в цю медичну установу і продовжуємо надавати медичну допомогу. Ну, спочатку треба буде її налагодити на нових потужностях, ми ж там ніхто з нас не був. В нас заплановано чотири неродинних трансплантації на цьому тижні. Нам треба зараз змінити логістику, і це все не вплинуло тут і зараз на життя пацієнтів, але е, велика ймовірність того, що може фаталь, е, закінчитися фатальними наслідками для пацієнтів неперебування в стерильних умовах. Як ми зараз е, розробимо логістику доставки клітин. А вилетіло ж не тільки відділення трансплантації, є ще центр служби крові, є ще лабораторні відділення, які займалися супровідом цих пацієнтів. Тобто зараз сказати рано, побачимо в майбутньому, чим закінчиться. Поки ми надаємо максимум, докладаємо максимум зусиль, щоб цих жертв не було, а якщо і було, то мінімум. Немає часу на переживання, бо треба а, зробити так, щоб пацієнти, які отримують допомогу, продовжили її отримати. І ти шукаєш варіанти, і за пошуком варіантів тебе немає часу подумати. Да, десь підкорка розуміє, що є втрати, і хтось сьогодні, а тих, хто пішов на роботу або пішов в лікарню, не повернеться додому, це біль і сум. Але поки не вирішене питання з пацієнтами, це все одно відходить на другий план, бо ти розумієш, що ти мусиш це зробити, і це за тебе ніхто не зробить, якщо ти сядеш і будеш, тобі, не знаю, сумувати чи плакати, но потім плакати буде більша кількість людей із-за втрат своїх близьких. Для того, щоб зрозуміти, коли вона зможе запрацювати, треба зробити аналіз. Зараз ми первинно займаємося евакуацією пацієнтів і зберегти тих пацієнтів, які в критичному стані. От і все. Потім проведеться інженерний аналіз і, ну, можливо, ніколи вона не зможе новий корпус запуститися. Ми ж цього не знаємо. Ну, зараз як після апокаліпсису. В стелі попадали, вода, кров, електрики немає, сирена працює. Ну, тобто, як в кращих фільмах про апокаліпсис, тільки зомбі не вистачає.
Я, мені важко що, щось сказати, коли в двадцять другому столітті прилітає в дитячу лікарню, які тут можуть бути коментарі. Це невігластво і дикунство, якого не має бути, але, не знаю, світ думає, мабуть, інакше. Бо, ну, я доросла людина і я не приймаю стурбованість. Я, я сприймаю певні дії, коли люди діють. Стурбованість може бути там погодою, ще чимось, а коли гинуть люди, а інші люди натискають на кнопки, це не є стурбованість, це відсутність серця і якихось людських якостей у людей. І я так думаю, їм, можливо, вони не задумуються, але, на моє переконання, варто їм задумати, чого вони вартують як люди.